Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Їдеш, мрієш, маєш квиток або леокарт. А співати будемо ми. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Їдеш, мрієш, хочеш їхати по Львову, площа Ринок та і Львів, на маршруту першому. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Вже жовтень і зима починається. Мрієш, танцювати будемо ми. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40.
Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Просто виглядає він у Швейцарії, як любиш його. Танцювати будемо ми. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Куди їхав червоний трамвай? Куди їхав червоний трамвай? 12:41 і 12:40. Гей!